І вони побачили ту зірку і пішли вони туди. Місцеві нібито сліпі були, нібито не розуміли, нібито не зрозуміли цих подій. Що трапилося? Ангели прийшли на землю, співали пісні, вони святкували, вони раділи, вони казали, мир Господь приніс через Сина Свого на землю. Господь уподобав вас, мир приніс на землю, друзі. Господь приніс мир на землю. І ми маємо скористатися сьогодні цим миром. Ну, відбулася страшна подія. Перші, хто постраждали при народженні Ісуса Христа, це постраждали діти. Знову же цар зі своїм его, зі своїм я. Знову же сьогодні людина є людина, яка сьогодні бореться за владу, якій потрібно керувати країною. Не поступлюсь нікому своїм місцем. Почули, що десь народився цар. Це значить, він підросте і скоро посуне царство його чи його дітей вже. І він дав команду вбивати дітей. До 2 років він приблизно не знав, якого віку Ісус Христос, цар, який народився. Він сказав, до 2 років вбити цих немовлят. Біля 2000 дітей там вбито. Це дуже велика кількість для того місця, друзі.